Якщо ти нагадив країні і втік, то ти маєш нести за це відповідальність, незалежно від прізвищ. Чого ми боїмося? Хтось з присутніх тут хоче втікти?
Бувають дні, коли пана Нестора Івановича хочеться і бачити, і чути, і милуватися з його промов. Колишній один із найнесамовитіших адептів української сімейної політики так само несамовито сьогодні переконував решту депутатського зібрання, що варто зробити Януковича злиднем. Антикорупційний день у Верховній Раді закінчився, хоч і проміжною, проте перемогою. Коли буде остаточна крапка в питаннях боротьби з усім антинародним, відповідь пролунає за лічені хвилини. Добрий вечір, це спецкор на 2+2 з інформаційним підсумком вівторка, 7 жовтня. Летовище імені Прокоф'єва. Битва триває. Бої за Донецький аеропорт не припиняються ні вдень, ні темною порою. Злітна смуга залишається українською. Луганщину перекроїли. 4 райони області тепер матимуть нові кордони. Операція «Конфіскація».
Буде розкрита вся інформація про нерухому власність всіх українських високопосадовців та членів їх сімей.
Накрадене Януковичем, є надія, що повернеться до державної скарбниці. Парламент нині попрацював у антикорупційній площині. Масовану атаку на місто Щастя готують бойовики на Луганщині. Інформація з'явилася у мережі буквально за лічені хвилини до початку нашого випуску. Свідки стверджують, що в напрямку Щастя з боку Краснодона висунувся загін терористів кількістю до 200 бійців. Люди запевняють, що поміж собою бойовики говорили саме про атаку на Щастя. Начебто йдеться про батальйон «Вітязь», яким командує польовий командир на прізвисько Маджахет. І тепер абсолютно очевидно, що бойовики навіть не намагаються припинити цілеспрямовані обстріли житлових кварталів населених пунктів українського Сходу. Упродовж лише останніх 24 годин загинули щонайменше 7 цивільних жителів. Черговий день перемир'я коштував життя півдесятку українських силовиків. Мало того, регулярні російські підрозділи, геть не ховаючись, посилили психологічний тиск на прикордонників. На південній ділянці фронту в небі знову почали з'являтися безпілотники-розвідники, а на адміністративному рубежі з Кримом просто навпроти КПП «Чонгар» росіяни провели демонстративну і показову ротацію особового складу, навіть з урочистим шикуванням.
Донецький аеропорт, Донецьк, Дебальцево, Старогнатівка на Донеччині та місто Щастя на Луганщині. Саме там терористи найчастіше обстрілюють позиції українських збройних сил. Намагаються просунутися на південь. Там активізувалися диверсійні групи. Селище Ольховатка бойовики накрили вогнем із сусідньої Тимофіївки, а житлові квартали міста Попасна обстрілювали з території селища Калинове. Донецьке летовище бойовики штурмують із танків. З іншого боку обстрілюють із вікон квартир найближчої багатоповерхівки. За добу в зоні АТО загинули п'ятеро військовослужбовців, 28 поранені. Тим часом, кажуть в РНБО, російські війська проводять демонстраційну ротацію своїх сил і грають м'язами.
Прикордонники також спостерігали демонстративну ротацію російських військових на позиціях в окупованому Криму напроти контрольного пункту Чонгар. Зміна приїхала на 15 КАМАЗах, після чого було проведення шикування особового складу і передача позицій новим силам.
Від снарядів терористів під час обстрілів житлових мікрорайонів за минулу добу на Луганщині загинули щонайменше троє місцевих жителів. У Донецьку четверо зазнали смертельних травм, 10 поранені. Сьогодні вдень терористи знову накрили вогнем Горлівку та Київський район Донецька. Зруйновано з десяток будинків, кілька від снарядів зайнялися. За попередніми даними є жертви, але кількість потерпілих уточнюють.
Тут сидели за столом, только в дом зашел, все. Успели только в коридор на пол упасть. А он уже, получается, прошил через дом, через все прошел.
Один сзади упал там, где-то у соседей, потом второй в гараж, третий сюда, внутрь, в середину.
Терористи не припиняють переслідування інакодумців. У Зугресі вранці спіймали чоловіка, нібито він був добровольцем батальйону «Донбас». Пов'язали навколо шиї синьо-жовтий прапор і прив'язали до стовпа в центрі міста, поряд з будинком культури. Обзивали його карателем та били. Після публічних знущань бойовики повели чоловіка в невідомому напрямку. Світлана Фечун, Тетяна Фруктова, Донбас, Спецкор 2+,2.
Український журналіст Єгор Воробйов на свободі. Репортера бойовики протримали в полоні більше місяця. Дружина телевізійника Олена Солодовникова й досі дивується, чому визволенням її чоловіка опікувалося керівництво телеканалу, на якому працює вона, а не від якого поїхав у відрядження тележурналіст. Також, за словами Олени, до визволення Єгора активно долучилися та сприяли його звільненню ще двоє медійників – журналісти з Донецька та телеведучі одного з російських телеканалів. Саме їх нібито послухав Безлер і остаточно дав згоду на звільнення Єгора.
Украинская сторона, к сожалению, не проявляла никакого участия, ни украинские власти. Он находится на территории Украины, в целях безопасности не буду говорить где. Голос уже бодрый, веселый, позвонил маме, мама счастлива, готовит уже дома ужин праздничный. Надеемся, что сегодня к вечеру будет дома.
Росія, якщо не схаменеться, отримає ще нових санкцій. Західні країни не відкидають упровадження нових і ще суворіших економічних важелів впливу на Кремль та тамтешніх людей у випадку, якщо ситуація в Україні погіршиться. Про це під час слухань у Європарламенті заявила новопризначений верховний представник із закордонних справ Федерика Могеріні. За її словами, нинішні обмеження ще недостатньо суворі, а послаблення санкцій буде можливим розглядати лише у разі, якщо Росія припинить військове втручання в Україну. Буквально днями, нагадаю, у ЄС заявляли про готовність запровадити нові санкції проти Росії, якщо бойовики захоплять міжнародний Донецький аеропорт. Ну і, власне, той таки Донецький аеропорт. Бойовики не припиняють спроб узяти штурмом. Усе, що залишилося на тепер від терміналів летовища, сьогодні зранку терористи обстрілювали з бронетехніки, а снайпери просто з вікон квартир найближчих багатоповерхівок вели вогонь по українських десантниках, які тепер боронять летовище. Вибухи, залпи важкої зброї, клуби чорного диму – усе це на власні очі бачили наш спецкор Олександр Загородний та оператор Влад Журенко.
Ось він наш аеропорт, вірніше те, що від нього залишилось. Це наші позиції. Здається, попали. 5-6 пострілів і швидко в укриття. За лічені секунди противник починає відповідати. Але свою справу хлопці вже зробили.
Ну, там зеленка такая обширная, и там говорят, что они, те, что на аэропорту, они там кучкуются. Получается, слева высота, там у них эта зеленка, танк вчера туда выезжал, и там его обстреляли из РПГ. Вот, и они нас попросили туда их немножко там не давать им жизни, чтобы они там свободно себя не так чувствовали.
Це бійці правого сектора зі своєю рапірою. Армійці до них ставляться по-різному. Одні захоплюються їхньою сміливістю, інші сварять за безрозсудне геройство. Але всі визнають, правий сектор тут, у Донецькому аеропорту, воює і воює успішно. Хоча з самого аеропорта вже й не залишилося. Кілька опалених стін від терміналів. Ворог, не зумівши вибити українських воїнів, вирішив зрівняти цей об'єкт з землею важкою артилерією.
Увеличилась плотность огня со стороны противника, вот, и усиленные попытки штурма аэропорта. То есть каждый день у нас происходят там боевые столкновения, сейчас даже можно слышать, да, целый день там что-то бомбят, громят, вот. Раненых вывозим мы, слава богу, немного. То есть с их стороны, конечно, потерь гораздо больше.
Це бійці 93-ї бригади, кіборги, яких охрестили журналісти, хоча до них більше підходить слово «герої». Хлопці готові тримати аеропорт разом з товаришами з інших підрозділів скільки треба, незважаючи, що ворог постійно отримує серйозне підкріплення.
Артиллерия появилась, танки появились, с танками постоянно воюем ихними. Вот. Причем сколько их не убивай, они постоянно новые появляются.
А це вже танкісти з Чернігівської області, самі засмальцовані, 3 тижні не милися, а їхні танки побиті мінами та гранатами. На них щоденні рейди у самісіньке пекло. Вони підвозять до терміналів набої, вивозять звідти на броні поранених. Ну хочеться ж якогось гаряченького.
Варимо другий раз. Если есть возможность, то варим.
Серед екіпажів кілька людей з контузією, та вони не йдуть з передової. Кажуть, як вони можуть залишити друзів. Та все запитують, як там Київ, чи пам'ятають чиновники про них. З околиць Донецького аеродрому Олександр Загородний, Влад Журенко та Олександр Зазимко. Спецкор 2+2.
Військовий прокурор, найголовніший український, сьогодні розповідав журналістам про досягнення власного відомства на ниві боротьби зі злочинністю на антитерористичній передовій та в тилу. Про вироки та строки конкретних слів не пролунало. Натомість обіцянок покарати колишніх цілий стос.
Головний військовий прокурор Анатолій Матіос підбиває попередні підсумки за весь період бойових дій на Сході.
Так звані безповоротні втрати за весь період вчинення терористичних актів на території Луганської і Донецької областей, в тому числі дій в зоні АТО, склали 953 військовослужбовця.
Майже 1000. Збройні сили України зазнали найбільших утрат – 745 людей. На другому місці за кількістю загиблих – Міністерство внутрішніх справ. Там майже 70. Далі – Національна гвардія, Державна прикордонна служба і Служба безпеки України. Цифра поранених сягає майже 3,5 тисяч.
З початку антитерористичної операції, тобто з 7 квітня поточного року, військовими прокуратурами порушено 1428 кримінальних проваджень за різними статтями, як економічного блоку, які віднесені до економічних збитків, так і ті, які безпосередньо віднесені до категорії військових злочинів.
Окрему увагу прокурор приділяє дезертирству. Через відсутність чіткого командування випадків було чимало. 3078 військовослужбовців фігурують у 222 справах щодо самовільного полишення місця бойових позицій.
Коли злагоджені в гіршій чи кращій мірі маси озброєного народу не мають чіткого командування, наступає дезорієнтація, дезорганізація.
Прокурор відреагував на заяву нашого колеги Олександра Моторного, який кілька днів тому в програмі ТСН «Тиждень» розповідав, що деякі пластини від бронежилетів, які видають нашим військовим, браковані і кевлару там немає.
Наших спецпризначенців, чи дуже кіборгів, як ми самі їх охрестили, це те, що вони витягли, от знаєте, дуже така характерна штука, це шийна пластина, шийна накладка, да, закриває шию. Хлопці, які там від травня захищають летовище, кажуть, що вони
Через них проходить куля. Прокурор сьогодні на прес-конференцію приніс таку захисну частину і запевнив, вона цілком надійна.
Це є бронежилети, які завозять волонтери або хтось інший, або хтось куплений. Повірте мені, що от дзвонив мені прокурор Сумської, військовий прокурор Сумського гарнізону, який каже, бронежилет темпу 3000 продається за 12 гривень, військо їх закупляє за 4700 Міноборони. Іде просто зиск на війні.
Усі порушення прокурор пообіцяв довести до суду. Тетяна Лазарчук, Дмитро Апанасенко, Спецкор 2+2.
Сусідська ідеологічна допомога від проросійського бруду в телеефірі вирішили очиститися в Молдові. Тамтешній регулятор, Координаційна рада з телерадіомовлення, оштрафувала всі місцеві канали, які ретранслювали російські новини. У рішенні, оприлюдненому на сайті організації, слів особливо не добирали. «Вєсті», «Сьогодні», «Новості 24» та інші російські телепрограми прямо звинуватили в навмисному дискредитуванні, очорненні та представленні у винятково негативному відтінку всього українського. Російських журналістів звинуватили в наклепі та поширенні ненависті до європейських цінностей. Порушникам виписали максимальний штраф та заборонили транслювати рекламу впродовж 72 годин, що безумовно також стане суттєвим економічним батогом для любителів поширювати російські байки про Україну. Українських військових переправляють до російських в'язниць. Історія поневірянь Надії Савченко, на жаль, дістала продовження, або точніше казати, схема, нову версію. Полоненого бійця батальйону «Айдар» бойовики передали до російської буцегарні. Загалом п'ятьох українських силовиків, яких захопили терористи під Іловайськом, збираються нібито судити в Росії за геноцид. Євгенія Цвітанська знає більше.
Місто Сніжне. Полонених бійців у шеренгу виставляють перед розлюченим натовпом. Одного з офіцерів жінка злісно кидається бити. Його звати Сергій Фураєв. Він командир 2-го артилерійського дивізіону 51-ї механізованої бригади, уже розформованої. А ось він на наступний день стоїть праворуч, тримає пов'язку уже з пробитою головою. Це відео з'явилось в інтернеті наприкінці серпня, одразу після Іловайського котла.
Про те, що їхній син та батько знаходяться у полоні бойовиків, рідні дізналися лише з відеоролику. Він брав участь у боях під Іловайськом. 24 серпня зв'язок з ним обірвався. Близькі забили на сполох лише коли дізналися: Сергія Фураєва будуть судити в Росії.
17-річний син Данило цілодобово шукав якусь звістку про батька.
Яке право вона має піднімати на нього руку? Ногами бьет, представляете? За що, я не розумію.
Та найбільше злякався, коли побачив інше відео. На ньому його батька безпосередньо звинувачують у репресіях проти мирного населення.
Майор Фураєв.
Про ймовірне вивезення до Росії родина дізналася від полонених однослуживців Сергія.
Сергей передал, что необходимо его до 7 октября оттуда забрать, потому что отправят <clears throat> на территорию в России, чтобы отдать под суд военного трибунала.
В Россию.
Родичі кажуть, у Росії проти офіцерів готують показовий суд. Звинувачення називають абсурдом.
Хочу обратиться к российским матерям. Наши сыновья здесь гибнут за свою землю. За что гибнут ваши? За деньги.
У АТО він був із травня. Сергій Фураєв пережив і сумнозвісну Волноваху, і потрапив у оточення під Червонопартизанськом, потім Іловайськ.
Они не предали.
Они выполняли свой долг до последнего.
За ці півтора місяці рідні встигли об'їздити усі інстанції, просили допомоги.
К президенту есть обращение, к министру обороны обращение, к Наливайченко. Ответ вот так: на контроле, на контроле, на контроле.
Справу і справді тримають на контролі, запевняють у Службі безпеки.
Дійсно, майор Сергій Фураєв знаходиться в списках полонених. Щодо Сергія було дуже багато звернень, але перше прийшло 14 вересня від його батька.
Уже четвертий місяць у російському СІЗО перебуває наша полонена льотчиця Надія Савченко. Її адвокат каже, права судити наших військових Росія не має.
Если они действительно виновны в каких-то преступлениях, военных или иных, то их должны привлекать на территории национальной юрисдикции, непосредственно в Украине. У России такого права нет. Поэтому я расцениваю, что все такого рода действия находятся в политической плоскости.
Про допомогу родичі просять усі компетентні органи. Якщо суд таки відбудеться, йому може загрожувати і пожиттєве ув'язнення. Термін, який озвучував Сергій, спливає сьогодні.
Він для мене гордість. Я дуже сильно ним пишаюсь.
Євгенія Цвітанська, Дмитро Сапронов, Сергій Кисельов. Спецкор 2+2.
Кордони чотирьох районів Луганської області змінили. Зробили це колективно народні обранці, аби люди на цих територіях мали можливість отримувати пенсії та зарплати. Ситуація, коли частина району нині звільнена від бойовиків, а сам районний центр все ще перебуває під контролем терористів, унеможливлювала своєчасне проведення соціальних виплат. Адже в окупованих населених пунктах не працюють нині ні держказначейства, ані інші державні структури. Вихід із ситуації знайшли. Звільнені населені пункти, поміж яких відоме Щастя, приєднали до Новоайдарівського, Слов'яносербського, Попаснянського та Перевальського районів. За словами голови Луганської облдержадміністрації Геннадія Москаля, тепер люди зможуть отримувати пенсії та зарплати і регулярно, і вчасно.
Це йде мова про деякі населені пункти, які йдуть вдоль лінії антитерористичної операції. Це боротьба за кусок хліба, це боротьба за виживання, це ніяких політики тут абсолютно немає.
Ніяких торгів із приводу державного кордону не буде. Таку заяву зробив президент України Петро Порошенко, оглядаючи нову техніку для вітчизняних прикордонників. Глава держави заявив, що будь-які домовленості про переміщення лінії державного кордону України неможливі. За словами Порошенка, наш східний кордон невдовзі має стати кордоном Європейського Союзу. Причиною ж звільнення Миколи Литвина з посади голови Державної прикордонної служби стала необхідність заміни керівництва Держприкордонслужби на людей із новими підходами. Це дослівна цитата президента. Указ про звільнення генерала Литвина, нагадаю, був підписаний напередодні пізно вночі.
У нас є зараз пан Коваль, який сьогодні виконує обов'язки керівника РНБО. Я думаю, що я задоволений його службою, а запевняю вас, що прикордонну службу очолить достойний, досвідчений генерал. Є декілька кандидатур.
Під парламентським куполом у столиці на вулиці Грушевського сьогодні точилась юридично-антикорупційна битва. Обговорювали депутати та тисли на кнопки, висловлюючи власне ставлення до створення спецкомісії, яка перевірятиме декларації можновладців, схвалили відкритий доступ до реєстрів нерухомості чиновників та їхніх родичів, а ще наблизили перспективу повернути до державної скарбниці вкрадене Януковичами у найширшому розумінні цього слова. Марія Васильєва спостерігала за неймовірно захопливим процесом.
Всіх, хто голосував за, хто голосував проти, хто утримався, хто був відсутній в залі. Щоб Україна знала, хто реально сприяє корупції, а хто готовий з нею реально боротись. Без будь-яких питань і образ. Всі будуть надруковані в «Голосі України» і розповсюджені по регіонам.
Спікер Турчинов погрожує депутатам, з яких третина хоче переобратись, найстрашнішим, що може бути перед виборами – розголошенням результатів голосування. Погроза мобілізує, і депутати голосують за президентський проект про створення антикорупційного бюро, яке забере розслідування всіх корупційних справ у Генпрокуратури.
Забирає від Генеральної прокуратури всі функції досудового слідства і щодо відкриття кримінальних проваджень по всіх категоріях справ, що мають відношення до боротьби з корупцією. Вже зараз, так би мовити, нікому буде перекладати на чиїсь плечі і знімати з себе відповідальність, а цей орган, очевидно, буде зобов'язаний бути на вістрі боротьби з корупцією в Україні.
На підготовку закон дає 3 місяці, за які бюро має бути сформоване. Кількість борців із корупцією цей же закон обмежує максимум 700 осіб, чия чесність також перевірятиметься, зокрема на детекторі брехні. Решту 4 урядові законопроекти антикорупційного кодексу представляє прем'єр Яценюк. Оприлюднення декларацій для високопосадовців має стати обов'язковим. Декларувати доведеться усе майно, і своє, і родичів, зокрема валюту та коштовності. Правдивість декларацій перевірятимуть. Буде контроль і за тим, чи відповідає стиль життя посадовця задекларованим ним доходам. З'явиться публічний доступ до реєстру майнових прав на нерухомість. Улюблена хитрість – записати будиночок на тещу – втрачає сенс.
Буде розкрита вся інформація про нерухому власність всіх фізичних осіб, в тому числі власність на нерухомість всіх українських високопосадовців та членів їх сімей.
Будь-який українець зможе отримати доступ до реєстру нерухомості і побачити, на кого зареєстрований той чи інший будинок, квартира і об'єкт нерухомості, на міністра чи на його тещу.
Для найвищих посадовців та їхніх родин закони запроваджують фінансовий моніторинг всіх рахунків і розрахунків. Громадяни отримують право фіксувати корупційні злочини і ставати свідками у справах. Для переконливості прем'єр додає, антикорупційний кодекс – це ще й умова кредиторів. Корумпованим країнам грошей не дають. Умовляння діють. Перше читання всі 5 законів проходять. А от закон про конфіскацію майна у посадовців-втікачів на кшталт Януковича затвердили лише з четвертої спроби. Збіг чи ні, але сталося це після виступу Нестора Шуфрича. Чи то виправний ефект мала зустріч з виборцями, які підбили колишньому наближеному Януковича око, чи то з іншої причини, але Шуфрич хутко перетворився на борця з колишнім режимом.
Якщо ти нагадив країні і втік, то ти маєш нести за це відповідальність, незалежно від прізвища. Чого ми боїмося? Хтось з присутніх тут хоче втікти? Я голосував за всі антикорупційні закони і за цей закон вже замахався голосувати.
Подіяли аргументи чи наочна демонстрація наслідків незадоволення виборців на обличчя, але і всі присутні регіонали схаменулись і закон ухвалили. Єдиний з-поміж усіх остаточно.
За 253. Тепер оплески.
Антикорупційні закони затвердити остаточно планують 14 жовтня. Марія Васильєва, Ірина Павлинок, Михайло Путята, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+,2.
У Харкові триває Ленінопад. Минулої ночі в різних районах міста знесли два пам'ятники В. і Ульянову. Монумент поблизу будинку культури близько двох десятків молодих людей у масках спочатку намагалися скинути за допомогою троса голіруч. Їм це довго не вдавалося. Тоді молодики вже підігнали вантажівку, за допомогою якої, власне, і розбили верхню частину скульптури. Інший пам'ятник, який стояв біля залізничної станції «Основа», невідомі звалили вручну без особливих зусиль. Ленін упав буквально відразу. Міліція Ленінопад не коментує. Відео ліквідації монументів невідомі вже виклали у соцмережі. Дружина за чоловіка. Удова загиблого українського воїна взяла зброю до рук, аби продовжити чоловікову справу із захисту своєї країни від ворожої навали. Він був добровольцем і снайпером у складі 41-го батальйону тероборони. 4 вересня чоловік загинув, коли потрапив під обстріл ворожої артилерії. Після його смерті жінка вирішила, що теж буде снайпером.
Спокійне обличчя снайпера не виказує емоцій. Ціль підбита, робота виконана. За чорною балаклавою жіноче обличчя.
Не люблю, коли не можу нічого зробити. Ця безсилість найгірше, що може бути.
Для Тетяни загибель коханого досі болюча тема. 4 вересня в нечесному бою снайпер проти артилерії загинув її чоловік, 25-річний Денис Яковенко. Він пішов до військкомату добровольцем, щоб захистити країну і сім'ю. Після смерті Дениса його дружина звернулася до добровольчого батальйону, щоб їй допомогли опанувати професію чоловіка.
Мене здивувало, що дівчина, молода дівчина, сама виявила бажання. І що мене найбільше вразило, що її загиблий муж теж був снайпером, і в неї теж виявилось таке бажання оволодіти цим мистецтвом.
Тренування на рівні з чоловіками. Вони захоплюються силою волі нового добровольця.
Її чоловік пішов воювати добровольцем. Вона прекрасно розуміла, що його можуть вбити. Просто вона вирішила продовжити то, що, можливо, не закінчив він, я так розумію.
Це не помста і не спроба втекти від болю, каже Тетяна.
Можливо, і думають, що якась, знаєте, схиблена помішалася після цього. Ні. Я знаю, що це треба робити.
Тетяна ділиться, що рік тому ніколи б не повірила, що візьметься за зброю. Її покликання – волонтерство. Вона піклується про безпритульних тварин і шукає їм господарів. І на полігоні у перервах між тренуваннями підгодовує цуценят, які прибилися до табору добровольців.
Ой, є тут один болящий, його називають Путін. Там, кажуть, погляд у нього такий, але я б не стала так собаку ображати.
За кілька тижнів активних тренувань вона робить успіхи у військовій справі, хоча, зізнається, захопитися зброєю як чоловіки так і не змогла. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор 2+,2.
Волонтерська нагорода. Орден княгині Ольги третього ступеня сьогодні отримала відома дніпропетровська волонтерка Тетяна Ричкова. Від самого початку воєнних дій на Донбасі вона взяла шефство над 25-ю повітряно-десантною бригадою, де служив її чоловік. На власному автомобілі Тетяна щотижня доправляла на передову продукти, амуніцію, радіостанції, біноклі, оптичні приціли. Спочатку купувала все власним коштом. Потім до неї приєдналися й інші благодійники. У середині серпня в боях під Іловайськом її чоловік загинув, але після того жінка взялася за справу ще активніше. Нині вона повернулася додому для короткого перепочинку. Вийшла з передової разом з останніми підрозділами десантників, яких відкликали для ротації. Нагородження ще й збіглося в часі з днем народження волонтерки.
Я тронута, я не знала, зачем я сюда еду, да. Огромное спасибо вообще народу Украины за то, что мы без них бы ничего, волонтеры, слово было бы, ну, что-то мы старались, конечно, от себя сделать, но огромное спасибо всем людям, которые неравнодушны. Дальше будем работать в том же направлении. Мне сейчас огромная работа предстоит, как всегда, с Генштабом, то есть нужно будет брать от государства то, что нам положено, да, чтобы не тратить народные деньги.
Заокеанська допомога. Він народився і все життя прожив у Канаді, хоча й має українське коріння. Свого часу Атлантику у пошуках кращої долі перетнув його дід. У розпал війни на сході України іноземний громадянин на ім'я Джон залишив роботу та сім'ю і вирушив на землю предків, щоби підсобити українським військовим. Тепер минув майже місяць, відколи разом з українцями важку техніку для потреб передової на Львівщині ремонтує канадієць Ющенко, якого місцеві звуть не інакше, як механік «Золоті руки».
Цей БТР механік Джон Ющенко ремонтував кілька днів. Сьогодні останнє випробування. Задоволення канадієць не приховує. Машина у причудовому стані і готова вирушати у зону АТО.
Сильні БТР, так? Так, вони добрі. Я не бачу проблем тут. Все на місце.
Його дід багато років тому емігрував з України до Канади. Усе життя Джон живе там, у провінції Онтаріо. Працює спеціалістом із ремонту локомотивів. Коли почалися бойові дії на сході України, він написав на роботі заяву про відпустку. Дружині і двом донькам пояснив, сидіти і спостерігати за тим, що відбувається на другій батьківщині, не стане. І вирушив до Львова.
Я не маю багато доларів послати, але я маю руки, я можу щось робити. Я дійсно хочу, що це поміч. Як я сказав, я не зможу сидіти вдома і плакати.
Тут він допомагає бійцям 80-ї аеромобільної бригади. Українською Джон Ющенко розмовляє не дуже добре, але з місцевими військовослужбовцями спільну мову знайшов одразу. Хлопці жартують, механік механіка зрозуміє і без слів.
Мову українську вивчив нашу. Ну, спочатку бувало, що він там англійською там говорить, але ми його розуміємо так. <laughs> Буває, пожартує так з нами, там щось. Ключ паде, там, може сказати, то там по-англійськи.
Бійці зізнаються, допомога Джона для них безцінна, та й досвіду у канадійця більше.
Я трохи не такий мелкий, не маю сили там відкрутити. То пан Джон там ліз, відкручував болтики, які дуже сильно закручені, бо я такої статури, що мені тяжко відкручувати. Але стараємося, один одному допомагаємо.
Хлопці зізнаються, навіть не хочуть думати про те, що колись Джон збереться їхати додому, але уже домовилися, коли закінчиться війна, обов'язково зустрінуться ще раз.
Каже, приїдете до нас в Канаду, каже, і цей. І буде забава.
Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, Спецкор, 2+2.
На тому ставимо крапку, але лише в інформуванні про події дня теперішнього. Усім мирної ночі бажаю і до зустрічі за добу у цій самій студії. Бережіть себе.